Так. Всім привіт, всім ку. Бандера на зв'язку. І у нас рубрика на постійній основі «Кращі реплеї місяця». Маємо реплейчик від гравця під ніком Жуковський. Всі його знають так, як Лікіка. У нас є Шкода 56 ТП, фул 8, карта Ласвіль. Бачимо по команді. Дивимося наш зелений шершеньочок. 25к боїв, 1836 середнього, має 52% перемог. Бачимо возову борудочку сіреньку, тільки одна цей стабілізатор. У нас трофейний, а так все сіреньке. Ну що, поїхали. В принципі, нічого тут дивного. Тут у нас на хпшечку стоїть турбінка і стаба. Танки у нас карта у нас Ласвіль, їдемо в кишку, будемо нагинати народ наш. Топимо по страшній силі, у нас 34 км. Так, наша ЛТшечка Матільда Т-92. Є дружок, так, оп-оп-оп і на разочок. І. Хорош, оце альфа. По 500 ми маємо вже 1000 в копілоці, правда, получаємо одну тисячку від дороги 46, ну я не знаю. На Проджету пограти в тут позиції тяжів, ну, важкувато. Але арти нема, можна тут нагинати. Звісно, першим ділом, що я би піджимався під камінь. Піджимав би під камінь, тут лише башеньку би витанковував тут. Але бачимо, є ще оп, хорош, залітає. Давай, давай, давай. Не, ні. Не дає тичечку, не дає, а вже буде вже так. Капає асистик, 46 капнуло за Е5. У КД не йдемо, мало один снаряд. Йдемо в розмін, так що маємо вже 1918 уронію. Друзі, сейвер виходить дати тичку, але не дає. Ну, поки нормально. Стоїмо, чилимо. У нас 0-0, хпшки є. Урон є, нам ще 200 до медальки не вистачає до основного калібра. Ага. Рикошет ловимо. Ой-ой-ой, а тепер помиляється через каточок сюди, 166 хпшечок. Переносимо асистика 256 вже маємо. І легенько йдемо в КДшечку.
Бачимо, непростенький у нас танкіст. Жуковський, зелененький спецназовець. Хорош, це ангар. Це ангар. Маємо фражика, ще одного копілочку. Хорош. Знову не кидаємо барабан. Цямочку виявляємо. Ну, арти нема. Тут добре в таких випадках арта, бо ти засвітив і асісти капає. Термінатор вибиває нам тріпер, бля. Тріплекс, тріплекс. Хорош. Сюда цих 426. Ну що, 300 уронів є. Легенько відкачуємося в кадешечку, хоч він міг так далеко не відкатуватися, арти нема, ну, типу, асістик головніше, може там стояти, хтось би ззаду та й накидав, дивись, як люди працюють. А так асістика в нього дуже мало капає, бо він не з першої лінії, але закидавшися, поїхав далі працювати. Добре. Хорош. І. <laughs> Боже, ти мій, як же воно залітає. Ну, через тичечку, але... І знову уїхав в закат. Ну, нічого, нічого. Так, ну Матільда тут насвітила, напевно, дуже багато, я так думаю. Так, у нас тим часом що? Тут дуже 8-9 лінія у нас проблематична. Бачимо. ІМТ вже дає на лижі, на базу. Наш герой кидає ще барабуліку одну. 3985 уронію є. Боже, як це залетіло? Це просто, це автоприціл, що? І читерний вистріл був. Семко танканули. Хорош. Сюди 267. Ну, в принципі, майже вже діло зроблене. Я так думаю, що майже вже діло зроблене. Поїхав і поїхав і поїхав. А, вирішає назад. Поняв. 4743 є у нас вже уронію. 240 натанкованого. 3 144 у нас асистику. 3 передачі не починений. Не знаю чого, але. Так, спокійно, спокійно. Оп, Бурасик, зводимось. Є лись і у. Ай-яй-яй. Так, ось з вогнегасником їздить. Ну, правильно, преміум танчик треба фармити, а не цей. Ну що, маємо 5301 уронію. Хорош. Там 5-5, вроді би. Вроді би все непогано. Вроді би все непогано. Вроді би все непогано. Буду доігрувати, буде все норм. Я думаю, що.
Так, пішли блайнди. Так, після вистрілу не засвітився. Так, наша там teammate що? Буде душити, давити, бачимо, їх там є, блядь, 4 танка. Опа. Це пішов захват. В таких випадках можна перетягувати сюди, проїжджати акуратно на всіх парах, проїжджаєш, тут стаєш від захонка, виїжджаєш від башні і цей захват збивається. Бо, а що тройка робить? Оля! Хорош, бля, 5700 є в копілочку. І пішов на кидешечку. Тройка просто танчик віддав, хорош. Нормальний тіпочок на ІСУ третьому. Нормальний такий тіпочок у нас попався на ІСУ третьому. Вміє, то вміє. Ну що ж, шквала вроді хоронять там, да, але два в захваті стоїть. Ще хтось є в захваті. Хтось трупіка толкає, а рога 46. Не попадає першим. Другим попадає, хорош, базу збито, рахунок у нас 8-8. Так, наш. Опа, є світло. Хто? Хто? Бурасик, я думаю, там стоїть, а? Світе. Коротше, робить перетяжечку. Бачу, у них ЛТшечка вернулась. Я думаю, це буде зараз пуш жорсткий цього Бурасика. Можна, в принципі, підпушити, лише може бути з четвертої лінії з цієї кишки можуть стояти танки. У нас ще не світився Номад, не світився, так що тут може бути боляче, моя така думка. Але ми поки їдемо. І поїхав, і поїхав, і поїхав. Так. В принципі, розмін тут. Опа, є світло. Це Бурасик пікнув. Це пікнув Бурасик. Або хтось стоїть там. У нас, походу, тим часом наші союзнички на базі вроді загинаються там, так що попахує проблема. Так, прот на характері поїхав. Погнали. Так, і МТшечка поплила у місто. Той у місто, вибачте, у кишечку. МТшечка фулка. Фул ХП просто. Поїхав і поїхав. За ним Бурасик стартує. Ні, Бурасик стартує за нами. Ну, в принципі, да, в принципі, їм тільки треба перепушувати. Їм тільки треба їх перепушувати. Поки там непонятно, наші два союзника ще живуть, ЛТшка непонятно, Іксемка там і тримає, Кілана, напевне, здалеку накидає, ну на Кілані дальня дистанція це таке собі, звісно. Ага, мінус Ісуха. Хто забирає у нас прот? В смислі прот. А, прота Ісуха забирає, чи Ісуха про. А в них ще прототип живий, боже. Да, быстренько вони всі вернулись. Угу.
Так, ну поки пішла така хвилинка покатушок по карті. Ви самі це бачили тільки що, як МНТ просто згасла. <laughs> Просто за секунду згасла. Значить, що правильно, вони добре окопались вдома, але по ХП показує, в принципі, 4000, то у нас 2000. 2000 ХП, в принципі, ще шанси всі є, але... Так, наш герой щось задумав, походу поїхав на базу дефити, да? Давай. Поїхав дефити баску. Поїхав дефити баску, так. Угу. Ми тебе зрозуміли. Ми те зрозуміли. Так, борщик шотний. Бурасик вроді би вертається додому. Рот так і нічого і не поняв. Щось там катається по місті, але... Що, ну що, стоїмо? Стоїмо, чекаємо. Час ще є. Час ще є. 4К ХП. Тут можна робити. Ну, з 8К урончиком можна робити. Непонятно зараз там скільки ще Бурасик засвітився. 300 хп. Непонятно ще скільки у кого урончику там, ну. Подивимось, подивимось. Так, Бурасик вирушив на рандеву з Бурасиком. Під прикриттям. Під прикриттям нашого РХМчика. Стоїмо. Нема нікого. Спетляв, спетляв, Боря. Боря спетляв. Оп, оп, оп. А чо не стріляємо? Ага. Та хорош, блядь, назвонювати, я вже вдома. Так. Ех. Підсвічуємо. Вроді там зелененьким горіло. Чого не пробувати? Не... Ну, можна було, можна було. Ай, Бурасик проскочив. Ну, все, це ГГшка. А тепер це ГГшка, мені здається. Ну, типу, можна ж було по XM працювати. Чого?
Не схотів. Добре, окей. Так, протік. Протненький. Давай, борщей. А, борщ не пробиває. Опа, все, це пішов за світ. Номад у кишці. І це тепер дуже-дуже, дуже-дуже для нас все плачевно. Так, борщ утопився, ЛТ шотна, прот шотний, Бурасік шотний, і шотні. Кроме XM-очки. Ну і не світився ще в нас номадик. Так, Бурасік залітатиме. Хорошо. Буде тичка? Ні, не буде. Не буде. Буде, не буде. Номад підсвічується. Давай, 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 друже, давай. Що, Колобанов в прямому ефірі? Давай, поїхали, поїхали. Так, мінус Боря. Ну. Хорош. Так, кадешечку вже можемо встигати. Та, ай-яй-яй, ні, все. Все, друзі, це ГГшечка. Друзі, це ГГшечка. Ось так от. Що я можу сказати? У нас бій на 6557 уронію, 240 натанкованого і 344 асистика. Команда, бачимо, ну, не справилася з цим. Подивимось після бойову статистику. Подивимось після бойову статистику. Бачимо знак класності майстер, та ми заробляємо при поразці. Це дуже круто. Знак класності майстер. Основний калібр блайндів, що ми там кидали під домики, не було. Так що нічого у нас не змінилося. Бачимо цей. Побачимо, як зіграла ще наша ціла тімочка, тімейт наш, бачимо, наш герой наколотив тут добряче, бачимо, більше половини народу, навіть 1000 урону не зробило. І це такі хороші танки, як Концеєр. Ну, за це я не можу сказати, що хороші. НТшка тут хороша, ну це таке, залежно в яких руках. Тройка 0, борщ 97, добрав камшотика якогось і все. Тут пацани старались, тащили, теж, напевно, XM може і на майстра, ну я думаю, що ні, по цьому опиту, думаю, що майстер буде. Так що дякую за реплейчик, з мене лайкосик за цей реплейчик. Бій був дуже крутий. Ну, трішечки ти себе ще шукав по карті, десь не доіграв, але старався. Дякую за реплей. Так що Бандера на зв'язочку. Всіх закликаю наших реплейчиків. Запускаємо, будемо в голосування цього на кращий реплей місяця. Так що всім дякую. Пока-пока.